Ба-бам! Вітаю вас, любі друзі, з Різдвом Христовим! Не знаю, яку ви очікували побачити фею, проте сьогодні вона втілилася саме через мене. Отже, саме мій голос вас вранці будив та заколисував ввечері. І сьогодні я хочу привітати кожного з вас з Різдвом, зі світлим святом, побажати миру, щастя, наснаги, здоров'я, нагадати, що ви, кожен з вас є чарівником, що ми самі здатні творити дива та творити свою долю. І сьогодні хочу трохи розказати, що залишилося поза кадром зйомки цього проекту під назвою «Адвент-календар». Мене звуть Наталія. В минулому я, ну як в минулому, три роки тому, тому я звільнилася з посади вчителя математики і ось знаходжуся в пошуках себе. І також я згадала з дитинства, що я дуже любила писати твори. Так коли я шукала своє призначення, шукала, чим би я ще могла займатися, окрім викладацької діяльності вчителя математики. І я вирішила, що я спробую. У мене є кілька оповідань, які я написала. І в тому році мені було, е, я хотіла собі дуже створити свято, цей святковий настрій під час грудня. І шукала адвент-календар на кшталт такого, як створила сама. Ну, я не знайшла такого. Хоча в цьому році, до речі, через те, що я викладала свої відео і передивлялася їх, мені підтягнулося відео відомої блогерки, яка також записувала свій адвент-календар. І мені було, мені було дуже цікаво спостерігати за нею, виконувати її якісь завдання, надихатися як її відео, так і своїми. Ну, проте свої я знала, що наперед, а тут саме ж цей момент сюрпризу, що далі, що в наступному відео. І таким чином в тому році я написала кілька оповідань, у мене було близь, близько десяти. Ну і так залишилося. Потім е, бул, пішли вже свята, Різдво, мені нема коли було продовжувати це. І так у мене цей адвент-календар був написаний десь приблизно наполовину. В цьому році, вже коли у мене є ютуб-канал, на якому я можу це викладати. До речі, моя подруга мені в тому році казала, та ти ж можеш десь викладати. А я кажу, ну де? І так воно і залишилося на папері. І в цьому році я е, знаю, що вже є у мене ютуб-канал, тобто я маю платформу, на якій я можу викласти.
І я вирішила, до речі, цей адвент-календар писався як для друкованого варіанту. Е, ну, перше таке було, така ідея. Я вирішила трохи переробити для онлайн-формату і дописати. Для того, щоб, по-перше, які були у мене задачі? По-перше, щоб завершити справу, яку я почала. Мені дуже було важливо довести цю ідею до логічного кінця. По-друге, ну, дійсно спробувати відчути себе в ролі е, ну, ведучої, да, так, якогось проекту. Тому що, до речі, в дитинстві моя мрія була бути вчителем або актрисою. Першу частину я дуже вдало реалізувала протягом чверті сторіччя, а ось друга частина залишилася трохи нерозкритою через те, що я була ще й вчитель математики, це дуже серйозний предмет, і мені не вистачало трохи ось цього романтизму саме в математиці. Хоча, хоча завжди ж намагалася його відшукати поміж уроків в, кла- в позакласній діяльності. І таким чином я в тому році вирішила себе надихати. І я просто відстежувала, що відбувається протягом грудня. Ось я зустрілася з подругою на каву, прийшла додому і швиденько написала одне оповідання на один день. І таким чином я просто писала те, що бачу, те, що було навколо мене, описувала свій настрій, намагалася його підняти, шукала, що б мені було цікаво зробити. Так було написано, наприклад, оповідання, коли вранці був сильний туман, і настрій був, ну, таким собі не дуже. І я пішла просто гуляти, взяла телефон, знімала, фотографувала. І це також було зафіксовано в одному з днів адвент-календаря. Ну, інші вже оповідання я підтягнула в цьому році. І, до речі, багато з вас мені ну, зазначили, що був у мене такий трохи голос, тембр голосу, трохи казковий. Це також дуже цікаво, бо я намагалася відшукати той тембр, який не був би дуже різким. І через те, що я не знала, коли ви будете дивитися вранці чи ввечері, то намагалася вибрати такий, такий нейтральний тембр голосу. І, до речі, сама я записувала більшість відео ввечері, коли просто вже все було, ну, як і темперамент, так і тембр голосу, трошки був такий, скажімо, більш, ну, такий магічний, ближче до вечора. Да? Таким чином, я вже зловила ці кілька відео і намагалася, ну, вже тримати приблизно в такій, в одній, в одному тембрі цей голос. Так що це також добиралось.
Дуже цікаво було, що я завжди думала, що я товаришую з, ну, щось розповідати, мені не важко. Проте на камеру це виявилося, я переписувала перші відео кілька разів, і букви їла, і, ну, слова якісь такі були, або діалекти, або русізми якісь були. Ну, тобто намагалася добирати, до речі, краще покращила свої знання з української мови, бо попадалися мені такі вислови, які ми звикли використовувати. Ну, я особисто звикла використовувати російською мовою через те, що не мала, немає аналогів. Ну, я так думала, що немає аналогів. Коли я почала вже шукати, звісно, я знайшла аналоги української. Таким чином, саме свій власний рівень з української мови я підвищила. Не набагато, може, але підвищила. Також е, були дуже цікаві співпадіння. Зараз розкажу, не, не знаю, яким вийде це відео, довгим чи коротким, проте, думаю, вам буде цікаво. По-перше, я дійсно ось хочу зазначити, що коли ми приміряємо на себе якусь роль, то ви дійсно в неї починаєте вживатися і вже поводите себе як, ну, роль, яку ви приміряли. Так, десь близько через тиждень, як я записувала ці відео, я дійсно вжилася в роль феї. А десь близько через два тижні дуже спонтанно я почала помічати, що різні, абсолютно різні люди, знайомі, близькі, родичі, мені розповідали про якісь свої проблеми, які вони хотіли вирішити. Це було абсолютно спонтанно. Ну, проте я себе відчула як приймачем бажань людей. Тобто комусь потрібен був новий телефон, комусь потрібно було відновити здоров'я після оперативного втручання. Ну, тобто це абсолютно були такі е, бажання, у когось вони матеріальні, у когось вони, ну, якась ситуація має скластися. Е, крім того, що світло всім потрібно було, це просто так червона лінія всього грудня. І я просто їх, ви знаєте, як наче налаштована була, як той Санта-Клаус, і, ну, як ця різдвяна фея. Я вловлювала всі ці прохання людей. І я подумала, що я можу зробити. Я їх також вже Повторювала, доносила до Всесвіту, проте з тими дрібницями, ну, які вже я знаю, якими я навчилася користуватися. Це елементи трансерфінгу реальності, які е, пришвидшують здійснення бажання. І, до речі, у мене є блокнот, в який я записую іноді свої бажання, або просто пишу там для натхнення щось. І я ось ці бажання людей інших, які я чула, я записала в той блокнот і написала з поміткою «до виконання». Не знаю, чи здійсни-, здійснилися якісь з цих бажань, проте я знаю, що вони здійсняться обов'язково. Не знаю, в який час, можливо, пізніше чи раніше, проте вони будуть реалізовані стовідсотково. Бо у мене дуже легка енергетика. Я знаю, що я вмію дійсно виконувати бажання. Не тільки свої, а іноді і інших людей. Я настільки вжилася в цю роль. До речі, були такі моменти, коли я відчула силу слов, просто шалену силу слова. Розповідаю. Коли я записувала одне з відео, там було, відео було за тематикою, що іграшки, які ми робимо власноруч, вони надихають і зігрівають, і несуть гарну енергетику. І у мене було прописано в моєму, ну, там, де я друкую свої оповідання, було прописано, що іграшка, яку зробила моя кумасік мій, вона несе таку теплу енергетику, яка може зігріти, зігріває. Було прописано так. Проте в момент, коли я начитувала це відео, звідки мені взялася ця думка, я взяла і просто сказала, що може зігріти навіть в блекаут. Хоча, господи, не хочу навіть промовляти це погане слово. Хоча сподіваюсь, що такого не буде. До речі, про слово «сподіваюсь». Це також не дуже добре слово, тому що воно залишає таку ноту недовіри до Всесвіту. Краще казати, що я знаю, що буде все добре. І ось я так сказала. Коли я записала це відео, я думаю, ну, чому я приплела сюди це погане слово? Такі надихаючі позитивні відео. Ніяких не було, ну, так сказати, не було ніяких, слова добрати не можу. Ну, тобто все було добре. Не було моментів, які Не можу підібрати, крутиться російське слово, не хочу його казати. Ну, ви зрозуміли. Тобто було все добре, але я приплела ось це погане слово. І що я вирішила переписати це відео. Проте я не витерла одразу, а написала зверху, щоб, якщо мені не подобається, потім видалити. Ну, таким чином я гралася з цим перезаписом, і я була впевнена, що я витерла запис з цим словом «блекаут» і завантажила на YouTube. Коли настав той день, а я вранці сама переслуховувала свої відео, бо мені було цікаво вже не замиленим оком, бо коли я записую, я по десять разів кручу, і воно мені вже замилюється, я не можу сприймати його нейтрально. А коли наступав той день, бо я писала трошки раніше відео, я вже переслуховувала як, ну, звичайний слухач. І тут мені попадається ось це відео, і там ось про цей блекаут. Я була незадоволена, думаю, ну я таки не видалила цей блекаут. І що ви думаєте? І саме в цей день жорстка атака на Одеську область, чотириста п'ятдесят дронів, ну летіло все, що, все, що могло було летіти, все, що могло летіти. І жорсткий блекаут деяких людей, тиждень не було світла, опалення, ну, тепла і води. У мене також, до речі, не було світла, ну і тепла не було. Я давай виправляти. Я сказала, ну, звісно, що частина, частина цієї провини, що я цю ситуацію створила сама. Бо я сама притягнула її, і я виправляла як могла. Я казала, що я відміняю. Я, по-перше, я простила себе, сказала, що я прощаю себе, завжди треба себе прощати. Ну, що сталося, то сталося. І я всім, ви не уявляєте, скільки я в Ютубі іншим людям написала побажання світла. Я бажала всім світла, щастя, кохання, для того, щоб нейтралізувати ту ситуацію. Ну і потім з'явилося світло і у мене, і у моєї доньці. У доньці, до речі, три доби не було світла. Тобто ми цю ситуацію відчули дуже добре. Я новою поштою передавала їжу, бо я в іншому місці, і у мене є, був газ, є газ, а у неї не, немає газу. Тому ось так відчули. Я сказала, дуже обережно тепер ще більше добираю слова, щоб, до речі, зверніть увагу, ніколи не кажіть те, що ви не хочете. Кажіть тільки те, що ви хочете. Нехай все добре, воно буде як буде, проте принаймні ви не будете це притягувати, цей негатив. Це був такий момент, коли я дуже сильно відчула силу слова, що тільки я промовила все в цей самий день, так воно і сталося. Потім була ще, ще один цікавий дуже момент.
Е, хочу зазначити, якщо у вас є якісь бажання, коли ви показуєте Всесвіту їх значення для інших людей, вони дуже швидко здійснюються. Так, в один день я мала записати ось це ранкове коротке відео шортс. Тобто довге відео у мене було, ось ці коротенькі шорти, в яких я записувала тільки цитати дня, е, які могли бачити більшість людей, тому що зазвичай вони на, ну, набувають більше переглядів. І ось я мала, у мене залишилось час ввечері, щоб я записала саме це відео. І тут вимикають світло. І у мене якраз телефон був розряджений. Ну, немає світла, що ти будеш записувати? І перша думка у мене, не що мені треба посуд помити, чи постирати, чи попрати, чи ще щось. Перша моя думка, що... А я якраз розмовляла з донькою, я кажу, я ж не записала відео. І я про себе промовила, що маю, я маю записати це відео для людей, бо люди ж дивляться, е, хтось дивиться цей адвент і чекає ось це ранкове відео щодня. Ну, так я промовила. І я подумала, я буду спостерігати, навіть якщо вночі дадуть, а це було десь близько вже десяти вечора, не знаю. Ну, якщо дадуть навіть вночі, то я прокинуся і зроблю це відео. Ви знаєте, хвилин через двадцять нам дали світло, я навіть не знаю, що це було. І більше на той, в той день не вимикали. І я якраз, як тільки дали світло, я дякувала багато разів і давай швиденько взяла телефон, щоб робити це відео. І тут мені зателефонувала родичка. І я з нею так дуже швидко порозмовляла, сказала, я зайнята, бо у мене в голові була ось ця обіцянка, що я обіцяла Всесвіту зробити відео для людей, для багатьох людей, яких мої відео надихають. Отже, такі дуже цікаві були ну, спостереження. Хочу зазначити, що ці, ну, запис цих відео трошечки, ну, десь близько вже в третій чверті, він мене под, виснажив, проте і одноразово і додавав енергії. І ви знаєте, коли я спостерігала за іншим блогером, вона так само казала, що я втомилася, проте ну, потім я відпочину, мені буде цього не вистачати. Так і я зрозуміла. Ви знаєте, коли я вмикала подивитися по телевізору якесь, ну, якийсь фільм, він мене так не надихав, я залишала і йшла записувати відео. Тобто, коли ми щось створюємо, це дійсно додає нам енергії, хоч і виснажує, проте це таке виснаження, ну, позитивне.
Отже, любі друзі, дякую вам, що ви були частиною цього проекту, що залишали свої відгуки. Вони дуже мене надихали, бо мені дуже важливо було почути зворотній зв'язок, комусь це важливо, ну, зайшло, не зайшло, до цікаве чи не цікаве, проте все, що ми робимо, ми робимо для себе. Навіть якщо це відео було цікаво однієї, двом, трьом людям, я задоволена, тому що, перш за все, це було потрібно мені. Обіймаю, любі друзі. Сподіваюсь, вам було цікаво почути ось це відео поза кадром, що залишилося. Якщо є питання, пишіть в коментарях. До речі, напишіть свої враження від всього місяця. І мені дуже цікаво, напишіть, чи вдалося вам весь місяць протриматися і слухати ці всі відео. Тому що я знаю, ну, дійсно важко втриматися весь місяць прослухати. Воно десь якесь відео вмикнуло, якесь ні. Дуже часто YouTube щось у мене, ну, не, мабуть, не, не виставляв мої відео, тому що були відео, які набирали тисячі переглядів, а були ті, які взагалі там двадцять п'ять. Ну так, цікаво. Отже, дякую вам, дякую, що були зі мною. Новий рік принесе нові ідеї. Будемо надихатися разом. Залишайтеся на каналі. Гарних затишних свят, здоров'я, миру, тепла, перемоги світла над темрявою. Обіймаю. З вами була я, ваша чарівна різдвяна фея. Ось така вона в цьому році.